День. Зараз покажу вам, як виглядить ідеальний клієнт і як потрібно підготовлювати товар на здачу. Всі позиції розділено, все зроблено. Ну, будь ласка, дев'ятнадцять кілограм технічного алюмінію. Скинь, Жень, пожалуйста, його з вісов, щоб щось друге вже ставив. Зараз латунь, все підготовлено, зачищено. Ніде нічого, ні болтиків, ні гаєчок, все чистенько. Ну, алюміній звичайний. Зараз перевіримо. Все чистенько, ніде немає нічого з металу, скидати нічого по суті не потрібно. Єдине два мішочка, двісті грам скинули. І все. Це алюміній, який йде з половину ваги, бо він з металом. Тобто три кілограми за рахунок іде півтора кілограма. Мідно-латунний радіатор один і вісім кілограма, все зачищено. Королева кольорових металів мідь. Ось перевіриться магнітом. Сорності немає. Все зроблено акуратно. тридцять три кілограми, то і зараховується тридцять два кілограма дев'ятсот грам. Ну, і в кінці плати побутових приладів. Перевіримо, щоб не було лишнього металу. Ну, все чистенько, все гарненько. шість кілограм, то есть п'ять і дев'ять. Все. От як виглядає ідеальний клієнт. Все готово, все зачищено, просто бери, записуй. Краса.